Всім привіт! Сьогодні буде таке досить цікаве відео і неординарне для нашого YouTube каналу. А саме ми розберемо нову версію Tailwind. Сьогодні вночі вийшла Tailwind три точка три точка нуль. Я думаю, такий контент вам зайде, він типу, буде пізнавальний і для наших розробників в нашій команді, і, можливо, хтось щось цікаве для себе знайде. Такий короткий від, ну, вже на нашому каналі було інформація про Tailwind, це такий utility first плагін, який допомагає писати різні стилі. Ми його вже більше півроку використовуємо на різних робочих проєктах, і що я вам можу сказати, що це пушка. Мені він страшезно подобається, я його дуже сильно люблю. Так, є інколи деякі недоліки, тому я би сказав, що найкращим варіантом для використання Tailwind буде його використання в спарці з там, PostCSS файлами. Тому що інколи буває таке, коли вам потрібно закастомити умовно before або after на якомусь блоці, і тут незручно писати, тому що треба писати after двокрапка, і там багато різних стилів. Але з іншої сторони є дуже багато різних класів, які прям save, таймсейвери страшезні, вони прям супер сейвлять час, аби не писати і не ходити в C S S файлики. Ну і, звичайно, головний плюс Tailwind, від чого він і так називається, це вага файлів стилів. Я трошки так прийняв собі. Так, стилі легші через те, що ви дуже багато класів перевикористовуєте. Тож, давайте почнемо. Ми сьогодні будемо розбирати only апдейти, які виникли, бо тому що сама бібліотека досить велика. Я надіюсь, ну, це бажано для перегляду тим людям, які хоч трошки там користувалися Tailwind і розуміють, про що він, як він працює. Щоб подивитися новий changelog, ви нажимаєте сюди Get Started, і ось тут вверху пише три точка три точка нуль, і ось тут є якраз посилання на changelog. Давайте ми на нього перейдемо. Uh, вот. Ну, дата запису двадцять восьме, ну тут пише двадцять восьме, воно вийшло в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, дата запису даного відео двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Дуже класна фоточка, просто супер сексуальна. Давайте ми почнемо, передивимося. А, так, коротко, новий відтінок кольорів дев'ятсот п'ятдесят, про це ми теж поговоримо. E S M і TypeScript Support. Ну, нормально, TypeScript досить стає популярний, тому це ок. Simplified R T L Support with Logical Properties. Ага, ясно. Окей. Ну, якщо коротко, це support відступів для R T L, це е, методика написання не зліва направо, а справа наліво. Таке використовують в арабських країнах. Uh, Fine Tune Gradient Color Stops, це прям супер must have, чесно. Це різні color stop в градієнтів.
Перейдемося. Line clamp out of the box, це теж чітко, чітко. Є, якщо хтось не знає, в Tailwind є клас Truncate, який обрізає текст на один рядок. Давайте ми перейдемо тут, я відкрию документацію, буду вам тут зразу писати щось цікаве. Є, от, от таке є Truncate клас, який е, до, типу оверфловить текст в один рядок. І зараз вони додали support WebKit Line Clamp, який можна там записувати кількість рядків, і воно буде обрізати не там в один рядок, а там в три-чотири. Топчик. New Line Height Modifier, прикольна штука. C S S Variables Without the Var — це класно для різних плагінів, таких як Vue, React. Також перейдемося. Font Variation Settings, чесно, хз, що це таке, треба буде подивитися. List, List Style Image, прикольно, подивимося. New Hyphens Utilities, топчик, топчик, якщо, типа, якщо юзати для англомовних сайтів, ще клас. І Caption Site, Title Your Tables Without Style, це щось для таблиць. Ну, прикольно, але таблиці ніколи не юзав. Так, тут як встановити, тут ще N P M, я би радив юзати P N P M. Можна на Tailwind Play подивитися, і так погнали перше. Перше це у нас Extend Colors. Так, давайте я, можливо, збільшу ось так, бо я не знаю, може, хтось дивиться з телефончика, то таке. Так, о, ні, давайте. Ай, забагато. Отак. Вот. Extended Color Palette. Оце досить цікаво, бо тому що досить недавно розробник Tailwind, він називається, його звати Адам Ваттен, вроді, якщо я не помиляюся. От його твіттер, підпишіться, якщо хтось це цікавиться, я підписаний, супер класно. І от я якраз знайшов, спеціально підготувався, ось тут він якраз запитувався, ми, що вони хочуть додати новий дефолтний відтінок темнішого кольору, ніж є дефолтні відтінки Tailwind. І він питався, як би ви хотіли бачити, як би ви їх називали. Нагадаємо так швидесенько, давайте тут color палету знайдемо. Вот, дефолтна color палета, вона була від п'ятдесяти, отак, отак, до дев'ятисот. Вот, отак, тобто було п'ятдесят, сто, двісті, отак, і на дев'ятсот дропалось. Тут він задав запитання, це був двадцять другого березня, кстати, недавно, десь тиждень тому, я думаю, що досить недавно було. Я вибрав, щоб було тисяча і тисяча сто, тому що між він, типа, тут він вибрав два іменно кольори, нові два відтінки темних, скажімо так. І тому, а тут логіка завжди була така, що йде сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот і так далі, і потім йде, типа, ну і логічно, якщо між ними сто, і ми робимо темніші, то було би ок робити тисячу і тисячу сто. Це була моя думка. Е, хтось більше за оце проголосував. А, ні, оце була моя думка. Ну, коротше, були такі варіанти відповідей. Вони вибрали жоден із цих, вони вирішили додати один темніший колір і назвати його дев'ятсот п'ятдесят. Що є також досить логічним, тому що в нас самий такий найближний до білого відтінок п'ятдесят. Тому, типу, самий найближний до темного дев'ятсот п'ятдесят. І тут є як приклад до цього, якщо би ми хотіли зробити таку як кусочок типу фігми, можна так сказати, То нам би бекграунд треба було робити вісімсотого, ось цей бекграунд дев'ятсотого, а оцей сімсотого, аби виділити, типу, це темніше, це світліше. І воно, типу, на темній темі виглядало досить ок, але це набагато сексуальніше, чесно, мені це набагато більше подобається. Тут бекграунд дев'ятсот, для супертемних дев'ятсот п'ятдесят, а для світліших вісімсот. Також тут є от візуальний приклад. Я залишу посилання на даний ресурс, ви зайдіть, бо воно вживу прям видно різницю, що, наприклад, тут уже вроді Text Sky дев'ятсот, але він, ну, такий, типа, синюватий ще. А от дев'ятсот п'ятдесят уже майже темний, чорний, но прикольно. Так, next, підтримки E S M і TypeScript, чесно, ми не юзаємо поки що TypeScript. Е, і, ну, E S модуль прикольно, але, ну, по факту тут ноль різниці, це просто, типу, інший конфіг, ти можеш там в TypeScript писати, але по факту то ж наповнення одне і те саме. Що може бути цікаво, я думаю, в Tailwind четвертої версії, також в Твіттері розробник хоче перенести конфіг у C S S файли, щоб не було J S файлу, оце було би тоді цікавіше, типу, і прикольніше. А так поки просто TypeScript. Next, оце якраз R T L support. Це чітка штука. Но зараз ми зайдемо на Can I Use. Давайте ми зайдемо на Can I Use, тому що мені здається. Коротше, можливо, хтось не знає, є така штука, як Margin Start, Margin End. А ні, кстати, нормальний support. Нормальний, дванадцята Safari, ми навіть можемо їх юзати. Ну, типу, прикольно. Ми поки цього не юзаємо, але я думаю, що ми якраз після цього відео почнемо. Що таке Margin Start, Margin End? Розумієте, тут така ситуація, що, наприклад, от, ну, в нас там в Америці, в Британії і так далі, ми читаємо зліва направо. Тобто це там Том Кук і хто є. Вот. А в арабських країнах справа наліво. Я думаю, це для вас не є новиною. І тому, щоб не писати, як минулому треба було писати в Tailwind для R T L Margin Left, там три, якщо щось, одиниця це чотири, тобто це Margin Left дванадцять пікселів, і R T L дванадцять пікселів для саппорту, типу, правої сторони. Тепер ми просто пишемо margin start. Тобто, ну, start це на старті блока, end це на кінці блока. І тут якраз є utility класи, є start, це тобто left, є end, це тобто right, margin start, margin, margin end, padding start, padding end і там border radius. Офігенно, чесно, супер чітко, прикольно для тих, типу, для тих браузерів, які, ну, для тих проєктів, які є multi-language, прям максимальний, це супер чітко. Наступне, оце, ну просто, я не знаю, цьому я хочу похлопати, тому що тепер можна задавати Стоп, стоп, скажімо так, типа, на, яко, на якій позиції має стопитися градієнт. Е, як працює градієнт у Tailwind? Ви пишете background gradient, до чого він має йти, в даному випадку to right, тобто зліва направо. З там from Indigo п'ятсот, цей колір, ну, хоча тут не ті кольори, що тут показується, але просто як приклад. З Indigo п'ятсот ви раніше, якщо писали з Indigo п'ятсот через там Purple п'ятсот до рожевого п'ятсот, то оцей через було п'ятдесят відсотків, до було сто відсотків, а з було нуль відсотків. Тепер ви можете для from, via і to писати прям відсотки з кратністю до п'яти, от, по дефолту, тобто from п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі. І зміщувати градієнт. Це супер офігенно. Ну, а також можете не забувати про те, що ви можете писати from і прям з точністю в квадратних дужках передавати якийсь унікальний клас, якщо ваш дизайнер там щось, скажімо так, намудрив. Переходимо до наступного. Line Clamp, офігенна штука. Line... От тут є приклад, ви просто до любого блоку додаєте line clamp три, і воно у вас працює. Дотепер був Line Clamp плагін, який додатковий плагін конектився, тепер ви можете його нафіг видалити, тому що вони додали цей support з коробочки. От, і тут пишуть, от, плагін, типу, видалити, видаліть його нафіг. Наступне. New Line Height, shorthand. Як ми знаємо, font size, отакі текстові типу штуки, давайте ми їх теж пошукаємо. Тобто це в нас font size, вони йдуть разом з line height. Тобто тут іде клас, наприклад, text S M, який задає font size і задає line height. До цього, щоб вам це написати, треба, щоб поміняти дефолтний там line height, умовно для цього. Тобто вам треба такий font size, а інший line height. Ви мали писати text L G і leading, тире, і там різні line height. Тепер ви можете це передати через просто слеш. Це офігенно. Це теж топчик. Дуже багато хто, я дивився по коментах у Твіттері, багато хто дякував за цю штуку, тому що тепер набагато при адаптації, якщо у вас при адаптації змінюється line height, ви можете його швидко передавати. Вам не потрібно два рази це передавати. Ось це. C S S змінні без вару. Повірте, це дуже офігенна штука. Це прям, ну, для тих, хто пише на React, Vue, Solid, Ember, не дай Бог, там Qwik, Svelte, на любому фронтенд фреймворку. Получається така ситуація, що, наприклад, вам потрібно змінювати там кольора, і ці кольора прилітали вам з беку, умовно. Я нагадаю, що Tailwind не може, типу, приймати строку, коли ви тут напишете в J S, наприклад, B G, відкриєте долар, фігурні дужки і всередині придаєте якусь зміну J S. Tailwind це не відрахує і не запише в стилі C S S. Типа, не можна розривати самі стилі Tailwind. Тому треба було до цього передавати це змінними, як отак, бачите, типу, робити змінні стилі, це на React написано, але повірте, типу, в Vue досить Схожа була логіка. Вам потрібно було задати ці стилі для блоку інлайну, ці змінні, і передавати отут писати var. Тепер ви не, мож, не маєте писати var, оцю штуку, ви просто пишете о, це. Я думаю, він це відловлює. Як я думаю, як це реалізовано, я думаю, він це відловлює регуляркою, тому що якщо починається на дві риски, це тільки змінні C S S, і він уже сам дописує ті var и. Вот. Font Variation Settings, це я зовсім не розумію, що це таке. For Custom Font Families, тут якісь є C V одинадцять, S S нуль один. In the example, на прикладі зверху ми використовуємо останній реліз Inter, який саппортить Optical Size Access to trigger the display variation of the font optimized for larger sizes like head. А, тобто font, блядь, вибачте, шрифти мають е, різні. Е, шри... Тобто шрифт Inter має свій GitHub, який саппортить різні оптимальні сайзи. Ну, коротше, я хз, чи це буде юзатися на проектах, але як додатковий саппорт, чом би і ні. List Style Image, прикольна штука, но е, для людей, які е, саппортять, я вам скажу, що особливо. А, до речі, ні, List Style Image нормальний саппорт. Там якась була штука недавно добавлена, яка там поганий саппорт. Тут тепер можна list style image передавати, якусь там P N G-шечку, прикольно. Uh, Hyphens Utilities теж прикольна штука. Як ми знаємо, коротше, якщо всередині тексту є рисочки, такі як тире, або отак, типу вони йдуть амперсанд shy, то можна там за допомогою деяких стилів зробити так, що якщо це слово не поміщається, то аби воно на цьому місці якраз його переносило. Як в даному випадку там німецьке якесь слово. Е, вот. І тепер ви можете це зробити просто класом hyphens manual і всередині передавати. Для якихось контент-елементів чітка штука. І caption. Caption це є в нас, це є в нас таблиця, і в таблиці зверху є caption, клас caption bot. І тут передається от якраз table три точка один, і воно тут виводиться. Для тих, хто юзає таблиці, прикольна штука, ми би я сам таблиці не юзаю. От, і це у нас кінець якраз. Це у нас кінець, це весь у нас changelog. Я старався максимально швидко пробігтися по ньому. Ну, все рівно пішло п'ятнадцять хвилин, я бачу по таймтрекеру. Вот, що я можу сказати? Прикольна штука. Топ три, що найбільше буду я юзати сам особисто, це перше, я думаю. Я думаю, перше це о, градієнтні стопи, це варто уваги. R T L Support прикольна штука, я думаю, від сьогодні ми на неї перейдемо. На деяких проєктах чом би і ні, ну, типу, тобі легше писати, але Тобі так само пишеш, але можеш саппортити і арабські мови. І, можливо, що би я ще. Ну і line clamp, звісно. Line clamp одним рядком написав там, якщо ти хочеш лімітувати на якійсь карточці там три-чотири рядка тексту, короткий опис, скажімо так, то ти пишеш line clamp. Ну, в загальному все прикольно, все чітко, все класно. Команда Tailwind молодці. Тому хто ще не юзав його, по... візьміть просто якийсь дефолтненький проект і поставте, попробуйте поклацати на ньому. Е, я думаю, що Tailwind вартий вашої уваги. Ось. Дуже дякую всім за перегляд. Е, я надіюсь, що вам такий формат подобається. Пишіть коментарі, якщо вам такий формат подобається, розбирати якісь нові такі апдейти, які виходять. Е, вот. І ну, лишайте любі коментарі, ставте лайки, кому сподобалося. І поширюйте між своїми друзями, розробниками. Можливо, вони також щось там, якісь напишуть цікаві речі, будемо формувати якесь таке міні-ком'юніті. Ще раз дуже вам дякую за перегляд і всього-всього найкращого. Гарного вам кодінгу, приємного. Пока-пока.